Іноді хочеться кудись утекти, не тому, що образилась на когось, а просто душу відволікти від тяжкості сьогодення цього. Іноді хочеться побути одній, не тому, що перестали тебе розуміти, а щоб дати можливість собі самій перезавантажитись і відпочити. Іноді хочеться зникнути з соцмереж, не дзвонити нікому і не писати, побути собою без всяких меж, без слів постійних «треба триматись». Іноді хочеться тиші побільше, щоб почути своїх мрій і думок деталі. Часом в цій тиші знаходиш найважливіше – відповідь на питання, куди йти далі.